В роботі побувала в нас Acura RDX, американець. Зробили повну адаптацію, прошили картографію. Як ви бачите, радіо тепер також відображає парні частоти, чого не було до цього. Зроблений в нас клімат-контроль, відображається в Цельсіях, карти України та Європи, меню на російській мові, що набагато зрозуміліше для багатьох людей. Адаптували щиток, тобто перевели одиниці виміру в кілометри, а градуси з Фаренгейтів в Цельсії. Отож, якщо вас цікавить така послуга на автомобілі Honda Acura або якісь інші автомобілі, звертайтеся, будемо раді допомогти.